А спонсором нашого відео платформа риболовних снастів для українців «Клуб Рибака». Клуб Рибака завжди лови по-крупному. На платформі ви знайдете великий асортимент риболовних снастів, що налічує більше двохсот видів різного роду товарів. Серед них спінінги, катушки, бльосна, гачки, вудилища і багато чого іншого. Клуб Рибака не лише здивує вас різноманітністю, але й доступними цінами, щоб зробити ваші риболовні пригоди ще приємнішими. Також на платформі діє унікальна ексклюзивна партнерська програма, яка дарує вам можливість отримати не тільки різні снасті для риби, а й приємні бонуси на весь асортимент. Не втрачай часу, приєднуйся до клуба рибака вже зараз. Заходьте на платформу та поповнюйте свій арсенал риболовними снастями вже сьогодні, щоб завжди ловити по-крупному. Я вже зробив свій вибір, а ви?
Слідуюче місце наше — це сакральне, це туалет. Ось, туалет теж поділений на, на частини. Та частина блока ходить в ту сторону туалету, ця частина в цю сторону туалету. Значить, є дві кабінки. Зверніть увагу, написано, будь ласка, тут на російській, будь ласка, не хлопаємо, не, не стукаємо дверима, дякуємо. І обов'язково пише, бачите, зливати воду в унітаз не менше трьох раз, тому що може бути коліно забите. Ось от такий туалет. Тут папір, тут сам унітаз, йоршик після себе, чистота, щоб все було в гарному стані. Як кажуть, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Ось тут так само, бачите, все чистенько, стіни чистенькі, все, все гарно. Ось це туалет. Також є рукомийник. Ось для жінок така інформація. Є рукомийник, де можна руки помити. І, до прикладу, якщо вам, якщо ви в кімнаті хочете поприбирати, завжди є в кожному в такому блоці є, е, є віник, є швабра, відро, і ви можете помити, поприбирати в себе, зробити, як казав, таку вологу, вологе прибирання.
А зараз я хочу тебе попросити підписатись на наш канал Магічна Норвегія, поставити лайк, а також не забути натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступну серію наших пригод в Норвегії. Не забувай приєднатися до нашої телеграм-групи Magic Norway. Тут ти знайдеш цікаві відео, корисні поради та захоплюючі розваги. Будь в курсі останніх новин, спілкуйся з біженцями з України. Давай разом з нами створювати магічний контент та відкривати нові світи Норвегії.